Що таке детокс? Багато хто запитував мене, навіть писали у месенджери люди після мого відео про це. Спробую кратко, коротко. Детокс – це скорочена назва від терміну медицинського детоксифікація. Це процес виведення з організму різних токсинів, які нам потрапляють. В принципі, ця така процедура, вона не потрібна була б, якщо б ми не зустрічали дуже багато токсинів в нашому житті на сьогоднішній день. У нас є такі органи виділення, як шкіра, печінка, нирки, лімфатична система, легені. Да? І, в принципі, організм може справлятися сам. І так повинно бути, і так було раніше. Але зараз технічний прогрес дуже швидко розвивається. І я багато слушаю лікарів, багато купую програм навчальних по здоров'ю, не як лікувати, да, а як підтримувати своє здоров'я. Я про здоров'я, я не про хвороби. Так от, кажуть на сьогоднішній день лікарі, що вчені, да, дослідили, що приблизно в середньому 80 ксенобіотиків людина зустрічає кожен день в своєму житті. Що таке ксенобіотики, можна погуглити. В принципі, це чужородні такі речовини, які не природні для нас. Вони потрапляють в організм і наносять нам дуже велику шкоду. Це можуть бути і тяжкі метали, і пластик, і пестициди, гербіциди, нафтопродукти, багато чого, і ми не застраховані, ми не можемо все це уникнути ніяк. Якщо ми тільки поїдемо на якийсь необітаємий острів і будемо жити там в екологічно чистій зоні і пити джерельну воду і їсти тільки екологічно чисті продукти. Навіть харчуючись правильно, намагаючись правильно харчуватися, ми не можемо практично уникнути гербіцидів, пестицидів, антибіотиків, гормонів, якими годують животних, тварин, вибачте, і так далі. Тому просто організм не встигає. Дехто каже, що треба мільйони років, дехто каже, що тисячі років еволюції, для еволюції, щоб людина могла сама переробляти ці всі речовини і виводити їх. Тому я і пропоную звернути увагу на детокс-програми, які допомагають людині це все виводити і почуватися краще. Дуже багато вчених і медиків сперечаються на цю тему, і кожен має рацію по-своєму. Але в мене є особистий досвід. Я проходжу ці програми вже Більш 12, ну не, приблизно 12 років. Останній рік це було дві, зараз буду проходити третю. 3-4 на рік я намагаюся проходити. Що дає? Краще самопочуття, легкість, уходять набряки, уходять зайва вага. Хтось чіплявся до мене з зайвою вагою, то зрозумійте, що в мене немає пунктику прямо зайву вагу. Да? Я про здоров'я, бо якщо є зайва вага, то це вже є запалення в організмі, це є нездоров'я, це може бути і підвищений цукор, це ризики ну, багатьох різних захворювань. Тому зайва вага сама по собі це не естетика, це здоров'я. Я за здоров'я, я про здоров'я. Що я тільки не почула, але це окрема тема. Ось чому потрібен детокс. Результати наших клієнтів, нашої команди, які ми проводимо детокс-марафони, це уходять 2, 3, 5 кілограмів зайвої ваги, набряки, покращується стан шкіри. Саме головне зараз таке прямо дуже важливо, це підвищення рівня енергії, покращення настрою, це зародження цих нових звичок по харчуванню, коли людина вже не хоче оці всі шкідливі фастфуди чи солодощі. Да? Він каже, а чому я не хочу, я не знаю. Бо організм отримує все необхідне, перестроюється, починає людина любити все корисне. Це дуже так, ну, цікаво спостерігати, коли за 9 днів людина може це робити. Ну, це коротко. Про свої системи детоксу я ще буду розповідати, але я хочу спочатку просто пояснити, бо було дуже багато запросів навіть у месенджери, а що таке детокс, чи в коментарях там до того відео про детокси було дуже багато питань. А ось чому <laughs> я записала це відео. Дослідіть цю тему, якщо цікаво, якщо хочеться перезагрузити організм, якщо хочеться якось встряхнутися, да? Ну, відчувати себе краще, просто вивчіть. Але будьте обережні, бо не всі системи детоксу можна використовувати. Вони можуть бути небезпечні, можна нашкодити собі. Тому обирайте не кустарні якісь, не хтось сам придумав. Це повинно бути досліджено, це повинно мати сертифікацію якусь, чи ну, і у вас буде дуже класно, якщо у вас буде свій консультант, який вас проведе через систему детоксу. Читайте відгуки. Ну, Їх повинно бути багато. До речі, я розміщу, я думаю, що в сторісах тут в актуальних закріплю всі наші відгуки про наші детокс-марафони, щоб теж ви могли ознайомлюватися. Всім гарного дня і до зустрічі!